Всім привіт! Ви на каналі Ann@Poli, і сьогодні ми будемо збирати більшу клітку. Тут у нас менше його, він десь там спить. Ого! Якщо повезе, то тут йде. Перше, це знімаємо клітку. І тут ти ж насипалась сама. Я її навіть не насипала, нічого зарані не делала. І послухайте просто.
Що ти кайфуєш?
Да, кайфую. Послухайте.
А який хвойний запах стоїть.
Дерево. Далі, наверное.
Ні, клітку зараз не відкриваєш.
А що далі?
Дивись, з тої клітки зніми колесо оте маленьке, бо для нашого хомяка.
Може, хай буде.
Ні, бо воно маленьке для нашого хомяка.
Воно дуже маленьке.
Скажи, що у нас хомяк якої породи?
Сирійської.
Сирійський, да. Для нього це колесо буде замаленьке. Ти можеш перевернути клітку вверх догори дригом.
Бо він величезний просто, він от такий десь.
І все, подивись, як там знімається.
А де воно?
В самому низу справа.
А, ось. О,
Все, винімай.
Таке маленьке колесо.
Угу. Це навіть для джунгаріка, мені кажеться, воно було б маленьке. Все, відкладай колесо, не бався з ним. Тепер акуратно відкриваємо цю клітку. Переставляємо колесо. Відкрий. Зніми її на сторону. Можеш навіть так поставити. В ту клітку перестав колесо.
А, не ставиться. Пи.
Не, не спіши. Зараз я тобі скажу, що ще треба. Переставляй колесо туди.
Давайте сюди.
Тільки не так постав.
А куди? Сюди?
Отак, да. Отак, молодець. Тепер дивись, що ми ще робимо. Аня,
Да, воно не буде шуміти.
Давай, може, значить, треба акуратно взяти його в доміку і прямо домик поставити внизу біля колеса, цей домик червоний. Ні, то ти клітку можеш підняти, не так винімати.
Так мені удобно.
Бо цей боягуз, він всього боїться. Став на донышко. Давай покажемо.
Ну, почекай, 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 тримай. Вон там живе наш боягуз, якого звати Тюбік.
Тюбик, Смендулок, Ліло, Шаурмячик і все.
Як його тільки не звять.
І ще
Тюбік, шмяк.
І ще він мог бути цим Цезарем, але не був.
Так. Тепер став ту клетку, другу клетку став на место. Чорну. Давай, Анют, зробимо, знаєш як? Убери червону клетку в сторону поки. Убирай, убирай її, щоб її було.
Він боїться, що боягуз.
Потім повернемося до неї. Так, тепер накривай чорною клеткою, нормально накривай.
Потрібно ще ці ще поставити.
А ці зараз поставимо, коли вже клітка буде на місці.
Боягуз, головне, щоб він не боявся.
Він не буде боятися.
Це якось отак, мабуть, треба.
Угу.
Колесо більше не буде.
Колесо не достає до його поверха, тут нема защолок.
Не достає.
Це що? Як воно? Щось криво стоїть. Так і треба.
Так треба.
Зараз я подивлюсь, то не проблема. Тепер Аня, відкривай дверці.
Ай,
Аня, відкривай дверці і вставляй.
Тут має бути ось ця штука.
Штучку став, да.
Може, як її тут?
Я поставлю сам. Я тобі покажу потім.
А, отак.
Хом'як в шоці. Що новий дом у нього.
Тепер, Аня, візьми, постав йому драбинки. Драбинки постав і постав ще один домик.
Я йому сама накупила на віллу.
Да.
Вілла.
Розкажи, як ти накопила, що ти робила?
Я продавала, делала браслетики і продавала свої самі красиві игрушки. Треба. А тут дві відкривашки.
Ну, відкривай одненьку. Відкривай, через яку тобі буде зручно.
Ну, так, це буде зручно. Це отак треба?
Ні, вони з одного поверху на другий. Це ти з першого на третій сразу робиш, а треба з першого на другий.
На другий. Так? Ні, це якось. А, я думаю, для чого це ця штука? Це отак делается. А з цього на це і це як? Це типу отак? А з цього отак. Да.
Супер. І ще з одного поверху на один поставив.
Тут більше нема. Тут більше нема.
Ну, якраз, значить, постав з другого на третій, з першого на другий постав, чи з другого. А по туди ми зробимо не цей, не цей.
Оцей пояс.
Це ще я більше мала.
А, є, все. Все, значить, всі оказались в комплекті, слава Богу. Тільки, бачите, поставила так, що воно тобі буде мішати. Спочатку постав цю. О, кстати, там було видно, он хомяк, видно, як він осваюється знизу. О, вийшов і зариває тирсу собі тирить. Тирсу тирить. Вон, ви бачите цього боягуза? Тюбіка, і він поняв, що його знімають.
Стісняється. Ти будеш звіздою.
Або звіздуном.
А я хочу на верхній поставити.
Постав. Прям на верхній, верхній, верхній. Ні, може чуть нижче, донь. Отак. Єдине, що цього тунеля немає. Там є тунеля, тут нема тунеля.
Ну, тут драбинки.
А це ще не все. Чекайте, чекайте. Десь он до кормушка.
Ти можеш кормушку оттуда взяти, вона з кормом, Ань.
Ні, не треба.
Чого?
Там такому їм теж там буде по кольорам.
Новий дом все нове.
Ні, то хай виїсть той корм.
Новий дом. А ми йому потім досипемо. Треба краще ручками набирати. Це дуже багато дось. Половину цього, що ти взяла.
Все. Дивіться, тут даже черв'яки є. Бачите ось? Страшно таке.
Потримай, я покажу. Ось такий корм.
Якщо хтось живе в Варшаві, а багато українців, то це такий корм
Не треба рекламувати корм.
гарний. Гарний. І вкусний, надіюсь.
Аня, і постав біля прозорого домика йому цю кормушку.
Поняв?
Він її сам знайде.
Тут. То на кожному поверсі щось має бути.
Хорошо, закривай. І тепер бери за низ і став на місце.
Все.
Тільки ти не. А, правильно, правильно взяла.
Треба подвинутися.
Чи неправильно? Ти взяла так, що клеточки, виходить. Ну став, а потім повернеш.
Все. Ну і тепер запрошую, щоб ставили тобі лайки, підписувались.
На канал.
Ну все, кажи, якщо вам сподобалось і ви хочете бачити подальші серії з нашим хом'яком, якого звать Тюбік, Шмяк, Шаурмячик.
Шмябілок, шаурмячик, Лілу і Цезарь.
Але все одно він Тюбік.
Ага.
Так що ставте лайк.
Всім пока-пока. Я кажу пока. Каже пока наша Золушка.
І ще не восторгі. Аня, ти пол знімаєш.
Хомяк, хомяк. Він десь там спить. Сейчас вам розвернуть.
Все, включай, єдине, що ми зараз ще зробимо, це поставимо йому воду. Тут много фактично кончилась вода. Там ще трошки є.
Нічого собі.
Ладно. Ось наша вілла. Ей. О, ось наша вілла і всім пока-пока.